І будемо набирати Настю Станко, яка знаходиться у нас в Донецькій області. Вже є Настя на зв'язку. Вечір добрий ще раз тобі, Настю.
Привіт ще раз, Христя. Ми єдине, останнє, так намагаємося тут розібратися з відео, з усім, з тією інформацією, яка надходить, от інформація від батальйону «Донбас». Ми вже, мабуть, читали, Семен Семенченко писав, дійсно сьогодні його бачили, і ми проїжджали цією трасою, про яку він говорить, правда, говорить, Правда, ми не доїхали до самої дислокації батальйону «Донбас», тому що там дуже багато різних шляхів і важко проїхати.
Угу.
Це дійсно об'їзна дорога, про яку я вже говорила. Наскільки ми знаємо, і дійсно Семен Семенченко також проїхав нею з бійцями перед нами десь кілька годин, тому що всі його там бачили на цій трасі. Дійсно, вони пішли пробивати цю дорогу. Однак, мені здається, що ці слова про те, що траса Артемівськ-Дебальцево розблокована, вони не зовсім відповідають дійсності. Все-таки Логвіново є і основна траса є дуже якби важливою, і вона досі прострілюється, і вона досі під контролем, саме село Логвіново досі під контролем бойовиків. І е, чи вивезти поранених, чи будь-що інше буде дуже важко. Насправді, ми розуміємо, що так, частину дороги дійсно прорвали, об'їзної цієї, але це така невеличка дорога. Наскільки ми знаємо, батальйон «Донбас» зараз закріпився в Миронівському. Якщо ви бачите на карті, а де це, це біля Луганського села, але так зліва від нього, зліва від траси. І е, е, наскільки нам розповіли е, бійці військові, то сьогодні приїхало до Дебальцева дійсно боєкомплект е, і так, ну, боєприпаси, і так само підвезли і пальне для е, машин, і, ну, і для артилерії так само туди, тобто зуміли приїхати. А от е, питання залишається відкрите, наприклад, з колоною, яка вчора ввечері проривалася з Дебальцева в Артемівський, не змогла прорватися, сьогодні вона також не змогла прорватися. Наскільки нам відомо, там біля трьох десятків поранених є і навіть є вбиті. І от вони досі не доїхали сюди, на цю територію. Тому ми не розуміємо, наскільки ця траса є відкрита для того, щоб люди змогли все-таки з Дебальцева виїхати. Ну і інформація про те, що Дебальцеве повністю деблоковане, в принципі, ну, не зовсім точно, тому що ми знаємо, що і сьогодні нам говорили військові в Луганському селі, що так, там є невелика дорога е, прорвана, але вона теж постійно під обстрілом є, бойовики про неї знають. Тому е, це теж очевидно, швидше за все, це такі бої, де відбивають, наступають, відбивають, наступають, тому що Ми розуміємо, що бойовики ж то йшли не лише зі сторони Вуглегірська, з того боку, а й з цього боку, куди військові їхали, розумієте? Тобто вони не лише там на трасі стоять з одного боку. Тому е, зараз намагаємося зібрати всю цю інформацію точно докупи, наскільки е, є реально е, те, про що сказали в батальйоні Донбас. Е, е, надіємося, повернуться вони ближче до ночі, е, інша група буде виїжджати над ранок, е, то ми вже будемо більше знати інформації звідти. Поки що якихось таких серйозних обстрілів ми звідси не чуємо, але зараз будемо знову виїжджати, вже так, щоб перед оцією дванадцятою годиною ночі побачити, наскільки це перемир'я реальне. Всі сторони, бачимо, про нього говорять, що вони готові до нього, але от ця заява Захарченка також військових так, можна сказати, трохи потішила, ну але нічого дивного про те, що якщо військові українські будуть намагатися вийти з котла, то це буде означати порушенням перемир'я. Очевидно, доведеться військовим все одно з цього котла виходити після дванадцятої години ночі. Це, ну, важко буде якось обійти. Мені здається, що все одно доведеться прориватися через цю трасу на Логвинове. Ну, побачимо. Наразі ось такі от думки, всі тут гадають, як це буде. Я вже, не знаю, я розумію, що ефір громадського закінчується на сьогодні, але ми слідкуємо, будемо слідкувати цілу ніч і будемо вже, мабуть, на сайт і в соціальні мережі громадського повідомляти, наскільки тут дійсно дотримуються, ну, принаймні, всі перші нічні години цього перемир'я.
Ясно, дякую, Настя, дякую тобі за включення. Будь обережною, там вкотре тобі завжди кажу це наприкінці розмови. Чекаємо, власне, відеоматеріали від тебе, вони з'являться дійсно незабаром в ефірі.